Припиняє обстрілювати регіон. Минулої доби росіяни вдарили по Зеленівці. Близько 10 ворожих снарядів прилетіло по селищу. Внаслідок цього пошкоджено приватні будинки, лінії електропередачі, газові мережі. Інформація про поранених не надходила.
Є термінова інформація, точніше оновлення стосовно ворожого удару кабом по середмістю Харкова від Олега Синєгубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. У своєму Telegram-каналі пан Синєгубов повідомляє, що на цю хвилину 34 людини вже постраждали, одна дитина загинула. З-під підвалів рятувальники деблокували фрагмент тіл. Буде проведена експертиза щодо встановлення особи. Тож кількість загиблих збільшилася до 2 людей. На жаль, трагічні новини з Харкова. Але повертаємося до Херсонщини. Яка оперативна ситуація там? На прямому зв'язку з нами Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Отже, оперативна обстановка зараз в місті на цей ранок. Яким чином виглядає, пане Юрію?
Ну, на жаль, у нас продовжуються обстріли. В середньому у нас кожну добу біля двох десятків населених пунктів Херсонщини нашої під ворожим вогнем. Станом на вечір у нас, на жаль, було вже 6 постраждалих. Одна людина загинула, 2 людини було госпіталізовано, ще 3 отримали на місці медичну допомогу. І попередня є інформація, що і вночі так само, як мінімум, одна людина отримала поранення. Тобто обстріли вони не зупиняються, що вдень, що вночі, в тому числі по Херсону, постійні прильоти.
Пане Юрію, стосовно кількості людей, які залишаються на Херсонщині, особливо в прифронтових населених пунктах, напередодні опалювального сезону в тому числі, як змінюється ця кількість? Ви фіксуєте певну міграцію в інші райони області чи в інші області України?
Ну, насправді рух мінімальний, незважаючи на постійне звернення, щоб люди виїжджали. Ну, зараз трошки більше виїжджають переважно самостійно, з допомогою з евакуацією. Дуже мало людей звертається, хоча ця програма працює, вона буде працювати постійно, поки така безпекова ситуація, поки є необхідність в допомогі людям. В середньому у нас залишається там 30% населення, там десь більше, десь менше. Це там 140, 150, 160 тисяч на правобережній частині Херсонщини.
Угу.
Сама ситуація от, з приводу інфраструктури, так, наскільки сьогодні інфраструктурні об'єкти готові продовжувати, в принципі, свою роботу, враховуючи щоденні загрози? Ми говоримо не лише про повітряні тривоги і загрози з повітря, а й про артилерійські обстріли, які відбуваються регулярно.
Ну, насправді пошкодження, як ви правильно зазначили, кожен день ворог щось пошкоджує, щось знищує, але, знаєте, це постійний процес боротьби, коли ремонтні бригади намагаються дуже оперативно це відновлювати для того, щоб підтримувати життєдіяльність в громадах. Опалювальний сезон може бути складним об'єктивно, тому що і до цього дуже багато об'єктів було пошкоджено і мережа. Але там, де можливо відновлення, там воно відбувається. Це працюють і працівники енергетичних компаній, в першу чергу, комунальні служби, військова адміністрація. На жаль, є у нас населені пункти, які от безпосередньо на Дніпрі, там дуже складна ситуація, тому що ворог не дає можливість проводити такі роботи. Вони обстрілюють спецтранспорт, обстрілюють ремонтні бригади. Тобто, ну, вони розуміють, що це не військові, що люди намагаються там відновити водопостачання, газопостачання, щоб хоч якось підтримати людей. Але російських військових це, звичайно, не зупиняє. Вони свою терористичну тактику продовжують реалізовувати от на знищення.
Пане Юрію, а якщо можна уточнення от з приводу тих населених пунктів і територіальних громад, особливо прифронтових, де точно відомо, що зима буде відбуватися без тепла і електрики. Чи існує взагалі такий перелік, чи визначений він владою на місцях, і чи поінформовані люди, які все-таки відмовляються поки що від евакуації?
Звичайно, люди знають, що ситуація складна, що вже тривалий час в деяких населених пунктах там вже 2 роки така ситуація, неможливо нічого змінити. Тільки альтернативне джерела, коли приєднуються генератори до насосних станцій, щоб хоч водопостачання у людей було.
Ой.
І так само є і програма підтримки там з твердим паливом для домогосподарств. І знов-таки постійна інформаційна робота проводиться, що буде допомога з евакуацією. Якщо люди не готові виїжджати за межі Херсонської області, є в нас в більш там відносно безпечних громадах там і модульне містечка, і навіть в самому Херсоні є там приміщення, де можна там тимчасово перебувати. В порівнянні з деякими населеними пунктами навіть в Херсоні там відносно безпечно, можна казати. Хоча в Херсоні дуже складна безпекова ситуація. Але люди дуже повільно погоджуються, ну, об'єктивно невелика кількість погоджується зараз от на таке переміщення тимчасове.
Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.